І з вами українське Бакуган Ком'юніті.
Привітик всім! Ви сьогодні на каналі Підвал Маски. І в нас буде огляд моєї Даркус колекції по першому сезону. Загалом це відео буде розділено на дві частини, тому що бакуганів доволі багато, ось цей повний кейс і ще пару штучок є в інших кейсах. Тому не буду вас затримувати, ми почнімо наш огляд. Ну що ж, загалом колекція приблизно ось так виглядає, плюс деякі бакуганчики за кадром. Давайте одразу візьмемо декілька на цей огляд і вже будемо потихеньку їх розглядати. А можливо, одразу будемо на цьому кейсі розглядати. Візьмемо нашу ось таку підставочку від UBC. Такі зараз нельзя замовити, вона магнітна. Її можна з собою взяти замість карти, в принципі. Вона трішечки ексклюзивна, вона у нас продавалась перед Новим роком. Так що, хто вспів. Плюс при покупці ось цих магнітних таких карточок маленьких, можна було б приймали участь в конкурсі, начебто, <laughs> точно не пам'ятаю, не розкажу. Давайте не будемо затягувати з цим. Перейдімо до нашого огляду. Давайте візьмемо ось цього бакуганчика. Так, тут ватка, яка стоїть ось тут, щоб вони не билися. І розглянемо його. Поставимо на бакуганчиків. Він з кодом, це незвичайненький бакуганчик. <laughs> Я його дуже довго шукала вже в колекцію маски. Так, це в нас Даркус Мантріс. Ось такий він. В аніме приблизно ось так виглядав. Дуже гарний бакуганчик. В нього 570G, доволі багато для першого сезону. В нього також є код. Ось тут трішечки з'їхав, але це, в принципі, нормально. Повністю функціонуючий був, як Вікі каже, був в колоді маски, але він ним не користувався, він їх давав таких бакуганчиків для своїх посередників. О, не знаю точно, як буде на українській мові. Так що ось так. Ось такі. Давайте його відставимо ось сюди. І перейдімо далі. Ну, давайте далі ось цього бакуганчика розглянемо. Це в нас Даркус Сирена. Дуже гарний бакуганчик. Оригінальна стихія Аквас, і в неї 620G. Коду, на жаль, немає. Але це, в принципі, нічого. Дуже класний бакуган. Ось так приблизно виглядав, ну, не приблизно, ось так виглядав в аніме в своїй оригінальній стихії.
З'являлась також в другому сезоні Сирена, в Клауса. Це її був напарник. Сам по собі сильний бакуганчик. Давайте її відставимо. Також сюди і перейдімо далі. Давайте розглянемо ось цього бакуганчика. Давненько я його не відкривала. Відкриємо йому ніжки. О, трішечки важкувато з ніжками. Відкриємо йому, щоб не так дуже довго затягувати це відео. Відкриємо і самого бакуганчика. Це в нас крабик або коготь жаху. В нього 600G і також начебто десь був код, так ось він тут є. Також є кут. Загалом він був в стихії Аквас, в Пайрусі також був, в Хаосі бачила, в Руно в закритій формі, в відкритій не бачила. Але загалом начебто в нього були в аніме показані майже всі стихії, окрім Вентуса та Даркуса, якщо не помиляюсь. Але бакуганчик заслуговує на увагу, тому що він дуже прикольненький такий. І в нього є такий отвір. На нього можна ставити <laughs> бакунана. Так, я пробувала, на нього можна їх поставити. В принципі, ось такий забавненький бакуганчик. Давайте його також відставимо. І перейдімо далі. Так, кого б такого відкрити? Давайте, наприклад, ось цього. Це в нас Wave. Загалом в неї в аніме не було стихії, але рахувалась в битві проти маски як стихія Хаос. Хоча це бакуган без стихії. Вона біла була і разом з своїм братою Нагою вони були безстихійні бакугани. У мене вона в Даркусі, в кастомі, і в неї 640G. Код був, але він стерся. Ну, в принципі, нічого. Ось так вона виглядала в аніме. Фігурці та загалом. Ось так вона виглядає в Даркусі. Непоганий бакуган, в принципі, дуже цікавий сам по собі, та і сюжет в неї був в аніме також доволі цікавим. Ось така вона. Що ж, давайте її також відставимо ось сюди. І відкриємо ще деяких бакуганчиків. <laughs> Давайте, наприклад, ось цього.
Це в нас, якщо не помиляюсь, Сокіл. Сокіл Даркуса. У нього 510G. В аніме був в Вентусі. І більше я стихій точно не пам'ятаю. Щоб не збрехати вам, я не буду нічого казати. Ось так виглядав в аніме фігурці та загалом. Такий собі, ну, сокіл. Трішечки схожі вони з вороном, але все-таки є деякі відмінності. Раніше я їх в відкритій формі в аніме путала, але зараз, в принципі, їх можна відрізнити. У нього 510G, і в нього також є код. Ще в нього є такі, як ніжки. Давайте їх дістанемо. Ось так. І ось так. Трішечки туго йдуть, але, в принципі, нічого. Ось такий собі бакуганчик. Давайте його відставимо. І розглянемо ще двох бакуганчиків. Давайте одразу я їх дістану. Ну, давайте ось цього. І заберу кейс, щоб не займав стільки дуже багато місця. Так, що ж, давайте розглянемо ось цього бакугана. Напевно, всі здогадалися, що це за бакуган. Зараз його ще запустити. В нього трішечки йде в бік. А це в нас Даркус Жнець. Оригінальна стихія B2. Так, він B2 по розмірах. Ось можна зрівнити. Це у нас Вейв у B2 розмірі та Жнець. На даний час він рідкісний в B2, особливо в Даркусі. Але, в принципі, бакуганчик бажаний багато. Людей хочуть його собі в колекцію. У нього 490G. І начебто в нього немає коду. Ні, немає. Ну, це, в принципі, нічого. Він мені прийшов в ідеальному стані, якщо чесно. В нього жодної царапинки. Ну, просто мрія, а не бакуган, тому що він справді ніде не потертий, хоча я в людини купувала. Він прийшов в кейсі загалом. Деякі були зламані, деякі були в пилюці, там відчищали їх, але цей повністю в ідеальному стані. І я була дуже щаслива, коли його побачила на фото. Ось так він виглядав в аніме.
Та й, в принципі, загалом на нього кастом поки що не хочеться. Він і так в ідеальному стані на даний момент. Можливо, трішечки пізніше, коли він вже трішечки підстреться ось ця фарба. Та й, в принципі, поки що на нього не хочеться кастом. Давайте поставлю ось цих бакуганчиків сюди і перейдімо до останнього бакугана на сьогодні. Так, вона трішечки <laughs> зібрана з інших частинок, тому що в неї не було ніжок. Хоча вона мені прийшла повністю така, без профарбовки, без стихії, без G, без ніжок. Але я дуже хотіла цього бакугана в Даркусі. В принципі, мені було не дуже впадло, так сказати, її закастомити, але мені хотілося її собі в колекцію. І це в нас Даркус Орфей. Оригінальна стихія Вентус. І загалом більше в ніяких стихіях вона не була показана в аніме. Ось така вона. Бакуган першого сезону. Я її дуже сильно хотіла в один час, знайшла, ну, ось таку, як я показала на фото. І, в принципі, мені захотілося її взяти. В подальшому знайшла ніжки від Аквасної. Вони перекастомляться, але вона вже дуже гарно виглядає. Я хотіла її зробити більш світлішою, не такою, як вона сама випускається. Вона випускається в таких приблизно кольорах, а я хотіла собі прям світленьку. Тим більше камера ще не передає, наскільки вона, ну, вона не настільки світла, це плюс лампа, але колір дуже цікавий сам по собі. Так, давайте покажемо, як вона виглядала в аніме і в відкритій формі своїй також. Ось такий бакуганчик. Одразу кажу, в неї не було ні стихії, ні джи, ні коду. Але вона оригінальна, і це рахується як заводський брак загалом. Повністю не профарбований бакуганчик. Та й ціна на неї була відповідна. Ось така вона. Що ж, давайте її вже поставимо і будемо завершувати наш огляд.
Ну що ж, ось такий у нас сьогодні був огляд на ось таких бакуганчиків. Ще буде друга частина. Як ви бачили, в кейсі ще є бакуганчики, і в них є свої історії. Тому в подальшому знімлю другу частину на них. А всім хочу подякувати, хто переглянув це відео до кінця. Залишайте свій лайк та коментар під цим відео, який бакуганчик вам більше сподобався сьогодні на огляді. А я з вами не прощаюсь, тому що ми в інтернеті.